Про просвітництво і освіту ми дуже багато забуваємо і вважаємо, що це щось другорядне. Освіта і просвітництво, вона в першу чергу формує світогляд людини, будь-якої людини. Ну а у людини, яка вже сформована світогляд, звичайно, це обмін актуальнішою інформацією, обмін думками, це розвиток співтовариства, як і наукового, так і освітнього співтовариства. І, звичайно, що школа буде слугувати тим стартом і майданчиком для подальшого розвитку цих аспектів. Найактуальніші питання пов'язані з екотрансформацією, зі змінами клімату. Окремий блок школи присвячено впливу військових дій на довкілля. Звичайно, ми не могли обійти також архіважливу тему для нашого регіону, взагалі для світу. Це безпека водних ресурсів і тема війна і довкілля, війна і вода.